Друзі, мої вітання, це Сергій. Ось ми знову на своєму городі маленькому, який зву полігончик. Тут росла пшеничка. Пшеничка була хороша. Он вже кроти знову з'явилися. Бачите? От. Тут картопля. Оце де темніє, це ми вибрали, викопали лопатою. Ми тут так приїжджаємо. Буває, один раз на тиждень накопаємо собі. А то, де зеленіє, там ще картопелька, там, бачите, травою заросла. Так ось, яка ситуація? <clears throat> Ось покажу, яка картопля. Бачите, тут три мішечки, тут два відра, тут одне і тут одне відро. Вон яка картопля. Ну, на насіння піде весною посадить десь. А так, взагалі, бачите, який врожай. Можна сказати, ніякий. Чому? Мабуть, земля не така, не знаю. Колись багато років назад, років десять, тут картопля нормальна була. Тепер чомусь не така. Чи то мало дощів, чи земля пісна. Ну, оце звідси, от звідсіля, так, і он туди, бачите. Чотири рядочки, чотири відра картоплі. Такої, ніякої. <laughs> Не знаю. Пшениця гарно росте, жито гарно росте, а картопля не хоче чомусь тут гарно рости. Мабуть, на наступний рік тут і садити її не будемо. Засіємо пшеницею, овсом, може, жито. От. Тут нормально буде рости. Земля суха. Отака ситуація.